Вітаю, новобранці! Ви в курсі, що я засновник Dragon Industries. Ми займаємося передовими науковими проривами.
Що тут відбувається?
Досліди?
Але нашим успіхам ми завдячуємо найяскравішим умам всього світу.
Кому, мені?
Ні.
У Дрегоні все можливо. Ти можеш стати навіть гендиректором, а це вже неможливо.
Схожий на молодшу версію тебе.
Я сам молодша версія мене.
Ну, якраз це і неможливо.
Враховуючи обставини, Дрегону варто відправити нового представника. Людину, яка варта довіри.
Кажуть, вам треба свіже обличчя.
Я міг би впрягтися.
Але буде все по-моєму.
Звісно, а як же? Всі знають, тобі до мене далеко.
І я такого не казав.
Але подумав.
Пітер, у вас тут, типу, велика шишка тепер?
Напевно.
Переходимо в повний режим таємності.
Відколи він кульгає?
Ні, ні, припини!
Драма між батьком і сином. Ці стосунки здатні кисень поглинути.
Я новий інтерн. Там купа чорті кого в конференц-залі.
Це не чорті хто, це решта директорів.
Підіймай!
О, Боже. Правління висуває Пітера тобі на заміну.
Треба зробити поворот.
Джексоне, ти прийшов на корпоратив хлопчиком, а вийдеш чоловіком.
Я вже чоловік.
Ага.
Справді дивовижно, що тут взагалі щось робиться.
Давно ти живеш з моїм татом?
3800 оплачуваних годин.
Стоп, то він адвокат?
Мій цілодобовий терапевт.
А я думав, це кузен, який в аварії вижив.
<laughs>